А ви возите хліб у Гусний?
Гусний взагалі не возять.
А, в Гусний взагалі не возять. Написали прямим текстом. Непроїзна дорога. Скільки людей тут лишилося взагалі? Як гуляють весілля на війні? Напросилися ми в чергове у гості. До школи 9 кіл.
У Волосянку, да.
Йой-йой. Напевно, чим менше людей у селі, тим вони радіші бачити от таких от, як ми.
І дітки мусять йти з бочного кінця аж сюди. Мороз, не мороз, сніг, не сніг.
От ви мене весь час питаєте в коментарях, де купити будинок. У мене з'явилася чудова ідея.
Є на світі села, куди хочеться повертатися і повертатися. Можливо, через те, що кожен, ну абсолютно кожен вам там радіє, просто тому, що ви прийшли. А можливо, через те, щоби пересвідчитися, що село ще живе, усвідомлюючи, що дуже скоро воно просто щезне з мапи України.
Якби не оцей напис на автобусній зупинці, ніхто би і не знав, де повертати на Гусний. Ну, звісно, для чого ставити табличку на село, де не проживає навіть сотні мешканців?
По один бік за кілька кілометрів чудова нова дорога, що веде на Ужоцький перевал. По інший бік – Львівська область, до якої також рукою подати. А між ними острівець світу, на якому доживають свій вік останні із могікан.
Щойно ми повернули у напрямку Гусного, як їхала жіночка на велосипеді, і вона перелякано нас перепитала: ви куди? На Гусний? Ми кажемо так. Вона каже, ви туди навіть не суньтеся, там дороги нема, ви не проїдете. Але де ми не проїдемо, там ми пройдемо. Тобто ви самі розумієте, що нас нічого не зупинить.
Аби дістатися до Гусного, ми чекали весни, бо ж взимку добратися сюди шансів нема. Але насправді мені не хочеться, щоб це відео вийшло сумним, адже безмежна краса, яку ми отримали щастя споглядати, перекрила жаль і розпач від почутого та побаченого.
Добралися ми таки до того Гусного і хочу вам сказати, просто у захваті. Ви думали, я зараз скажу в жасі? Ні, ми у захваті. Ми у захваті від цієї природи, яка нас оточує. І, до речі, так табличку із надписом «Гусний» ми і не побачили, а отой напис на зупинці, це все знаходилося ще на центральній дорозі. Тобто, я так розумію, що автобус сюди не ходить. Тобто автобусна зупинка знаходиться в Ужку, а від села Ужок до самого Гусного ще кілометрів 4, з яких ми половину проїхали на машині, а половину пройшли пішки. Унікальна природа. Я не втомлююсь повторювати. А ви возите хліб у Гусний? Ви через Гусний на Воловець. А в Гусний от як часто хліб возять?
Гусний взагалі не возять.
А, в Гусний взагалі не возять. Це просто ви проїжджаєте повз, так? А що, там люди хліба не їдять? Чудеса. Дякую. Дорога все гірша і гірша, але ми були до цього готові, тому сьогодні у нас на ногах гумові чоботи. Як вам така картинка? Ну це повний сюр. Такі кози собі на фоні перевернутої поламаної машини. І ще там старий жигульчик на бекграунді. Повсякчас нам трапляються отакі ржаві поламані машини. Я би ще назвала це село селом старих поламаних «Жигулів». Не виключено, що ми взагалі не зустрінемо тут людей. Річ у тім, що у Гусному проживає близько півсотні мешканців. І так може трапитися ситуація, що нікого з них нам не пощастить розпитати чи бодай зустріти. Ну але нічого, у Гусному є таке, заради чого варто приїхати, навіть якщо нам ніхто не трапиться на шляху. Але поки що нехай це для вас залишиться таємницею. Що найдивніше, що в цих непролазних хащах раз у раз нас супроводжують машини. Привіт! Всі нам махають, привіт! І я йду до них, тому що, напевно, судячи з усього, це туристи, так? Доброго дня!
Слава навіки! А ви до Гусного яке маєте відношення?
Прекрасне.
Так само, як і ми. Я просто побачила, що приїхав автобус, і кажу, є ймовірність того, що я не зустріну зовсім людей у селі, і тому йду назад розпитати. А ви тут живете в Гусному, так? Розкажіть мені, а скільки людей тут лишилося взагалі?
20 домів.
Скільки вам років?
Мені 78.
Так. А ви чим займалися тут все життя? Ви на роботу десь доїжджали?
На обувної фабрики робила в Ужгороді.
А як ви доїжджали звідси?
Я там жила 25 років.
А, ви жили? Ви в Ужгороді жили і сюди повернулися?
Так, бо мама тут була.
А ви з ким тепер живете?
Сама одна.
Сама одненька.
Так.
А скажіть, тут їздить маршрутний автобус?
Ні.
Ні, тобто вибратися звідси нереально.
Ну.
А ми щойно говорили із водієм, який хліб розвозить, і він сказав, що в Гусний навіть хліб не возять.
Не возить, то на Воловець машина возить, і спираємо, шофера попросимо, він нам.
Просто він вам дає так по блату, а везе сам на Воловець хліб.
Так, якщо це достане хліб, то йде продати, а якщо немає, то не так.
Так. Якщо буде мало хліба, то й не лишить. А ви самі хліб не печете?
Печу.
А як вас звати?
Соня.
Соня. Баба Соня, бабця Соня, так?
Ну, да.
Зрозуміло. А діти чи є у вас?
Немає.
Не маєте дітей.
Немає.
А чоловік?
І чоловіка не є, я мав у Ужгороді, брат двоюрідний там вже є, та його там діти та приходять тут до мене.
Вони приїжджають, навідують вас?
Та приходять так, у півроку раз.
Чи ходите ви до храму там?
Ходжу у нас не є дяків, не священника, та священник із сусіднього села ходить тут.
Він приходить лише по святах чи приходить щонеділі?
Ні, ні. Хіба коли великий праздник Пасха, Миколки Ярині майські, Покров, потім Миколу, Святий вечір.
Можна подивитися в вашу хату. Ми не злодії. У вас є інтернет?
Немає.
Так ось напросилися ми в чергове у гості, щоб подивитися, як живуть останні люди, які залишилися в Гусному. Така гарна, автентична хата у вас.
А, стара хата.
Стара, але така. А, телевізор працює у вас, так? А які канали ловлять у вас?
Інтеровий перший, другий, третій канал, четвертий.
Ага, значить, українські канали всі у вас ідуть, так?
Ну, так.
А тут же ж, напевно, і може і словацькі, і польські, то ж поруч кордон, так?
Ну, так.
Чи ні? У вас антенна сателітна, так?
Ну.
Ага, то вам має перетрансльовуватися. Ну, то у вас затишно, топите пічку, я бачу, так? Тепло, тепленько у хаті, файно.
Тут ви спите, а тут, напевно, хтось із родичів, коли приїжджає, ні?
Так, тут я сплю, а там у кімнаті другі, там є два, дві,
Ага, там ще є постелі, що коли хтось приїжджає, то може там спати.
да, дві, да.
Ясно. Ці покрівці вишивав.
Я сама вийшла.
Ви самі вишили? Оце все, що по стінах, ви самі вишивали?
Сама.
Яка ви молодець. А як давно ви були у Вароші, мені інтересно? От коли ви останній раз були у Вароші?
Я й коли була давно.
Ну, а ну, пригадуйте, цікаво, коли ви останній раз виїжджали з цього села? На чому?
Та не йду, бо як буду йти.
Ну, може, хтось їде на машині та не кажете, що підвезіть мене.
Та брат приходить, і жінка його померла, та з дочку приходить, і з зятем, і з сином.
Ну, але забирають вас кудись, ні?
Я не йду, бо я дом не лишав.
А, ви не... Ага, ви дом не... А що, чого дом не... Тут немає, по-моєму, навіть кому вже красти, тут людей не лишилося у селі.
А, та не є, але є.
Точно, да?
Є такі, що не роблять, та треба випити та украсти та продати.
Та хто? Та тут 20 людей у селі, 20 хат, ви кажете.
Ну, та між ними є такі, що.
Є такі, да?
Та,
А ну тоді добре, та тоді треба стерегти.
ну,
А літом, напевно, туристів багато, ні? Приходять, бо ми проїжджали там такі гарні галявини, щоб ставити палатки, там огонь палити.
ну, так, да.
Дуже, природа дуже красива. Так, туристи до вас не приходять?
Та приходять, о, тут я знав.
Ну, оці, що ми побачили їх, то вони просто дорогу питали, чи що вони хотіли?
Це допомогу везли, слухайте, возять допомогу. Ну, постійно, так, коли великі праздники, Пасха, Новий рік,
Ну, показуйте, хваліться нам. Так.
макарони, крупу,
Макарони, крупа, що там?
консерву.
Гречка чи що то є? Ану, ще щось. Ну, жити можна. А магазина немає у селі, так?
Так, ну немає, ні.
І що, виходить, що це всі продукти, які ви можете отримати?
Ні, та я собі накупила, я постійно.
А де ви накупляєте, якщо магазину нема?
Тут сусідка ходить за дітей в інтернаті, її там вона ходить.
Робите закази просто, ви їй даєте гроші, і вона вам приносить.
Ну, так.
А вибачте за нескромне запитання, яка у вас пенсія? Скільки ви получаєте?
У мене пенсія 3 450. Що таке?
Ну, ви ж тут гірські получаєте надбавку, то вже з гірськими надбавками.
Так. Так.
А скільки у вас стаж загальний, скільки років ви пропрацювали? От 28 років стажу.
28. Так, 25 років робила на обувній фабриці, а тут робила ще.
У наступному відео я познайомлю вас із Аннею. Вона медик за освітою і з тих пір, як закрили фельдшерсько-акушерський пункт, нянчить внуків, у той час, коли донька її працює за кордоном.
Пішла на Чехи, дівчина лишила.
Добре, я сподіваюся, вона буде бачити цю програму, їй буде приємно побачити і хижу рідну, і маму рідну.
Я розповім про її сина, який на війні зустрів своє кохання.
Ось.
Пішов воювати і там женився просто.
І ми обов'язково провідаємо місце, де стоїть вже не одну сотню років гордість цілого Закарпаття. Словом, підписуйтеся на канал і залишайтеся з нами. У нас цікаво!